І світа, День Божий минає. І знову люд натоплений і все спочиває. Плівка дивом зберіглася в архіві одного з музеїв Тараса Шевченка. Упізнаєте? Неймовірно, але ж це сам Кобзар. Тільки я молокаян. І день, і ніч плачу на розпутях велелюдних. І ніхто не бачить. Видно, що поет читає славнозвісне послання і мертвим, і живим своєму товаришу, який пільмує цей важливий момент. Ймовірно, на відео Шевченко після першого арешту. Помітно на нього наплинули спогади. Туга нема на світі України, немає другого Дніпра, а ви бретеся на чужину шукати доброго добра. Експерти встановлюють дату плівки, автор відео невідомий. Можна тільки припустити, що це міг бути Василь Тарновський або Микола Рікмін. Стаміться, будьте люди, бо лихо вам буде, розкуються незабаром заковані люди. Тут і славнозвісні пророчі рідки, і власні почуття. Якби ж ви вчились так, як треба, то й мудрість би була своя. А то залізете на небо, і ми не ми, і я, не я.